Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус явив себе знову учням біля Тиверіадського моря, а явив так. Були разом Симон Петро й Тома, прозваний Близнюком, і Натанаїл, який був з Кани Галілейської, сини Зеведеєві, інші два його учні. Симон каже їм: «Іду рибу ловити». Говорять йому: «Йдемо й ми з тобою». Вони вийшли, сіли в човен, та тієї ночі не зловили нічого. А як настав уже ранок, став Ісус на березі, але учні не знали, що це Ісус. Отже, каже їм Ісус: «Діти, чи є у вас щось з риби поїсти?» Відповіли йому: «Немає». Він же сказав їм: «Закиньте невода праворуч човна і знайдете». Вони закинули і вже не могли витягти його від великої кількості риби. Тоді учень, якого любив Ісус, каже Петрові: «Це ж Господь». Тож Симон Петро, почувши, що це Господь, накинув на себе одяг, бо був нагий, і кинувся в море. А інші учні попливли човном, оскільки були недалеко від землі, якихось 200 ліктів, тягнучи невода з рибою. А коли вийшли на землю, бачать, що розкладений жар, і лежить на ньому риба й хліб. Ісус каже їм: «Принесіть тієї риби, яку ви нині зловили». Отож Симон Петро піднявся на борт і витяг на землю невода повного великих риб, 153, і хоч стільки було, невід не порвався. Каже їм Ісус: «Ідіть снідайте». І ніхто з учнів не наважився запитати його, хто ти, знаючи, що це Господь. Ісус підходить, бере хліб і дає їм так само й рибу. Це вже втретє з'явився Ісус учням після того, як воскрес з мертвих. Коли поснідали, Ісус каже Симонові Петрові: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене більше, ніж оці?» Той каже йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Каже йому: «Паси ягнята мої». Каже йому знову вдруге: «Симоне Йонин, чи ти любиш мене?» Той каже йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Каже йому: «Паси мої вівці». Каже йому втретє: «Симоне, Симоне Йонин, чи ти любиш мене? Засмутився Петро, що сказав йому втретє, чи любиш мене, і каже йому: Господи, Ти відаєш все, Ти знаєш, що люблю Тебе. А Ісус йому говорить: Паси вівці мої. Воістину, воістину кажу тобі, коли ти був молодший, то підперезувався сам і ходив, куди хотів. Коли ж постарієш, простягнеш свої руки, інший тебе підпереже та поведе, куди ти не захочеш. Він сказав це, зазначаючи, якою смертю той прославить Бога. Сказавши це, говорить йому: Іди слідом за мною. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сідайте, дорогі. Бог завжди являє себе по-іншому. Не раз не так, як ми собі уявляємо, представляємо, думаємо. Він являє себе по-іншому і по-новому. Не раз може бути так в нашому житті, що ми себе хочемо якось являти, показувати по-іншому, по-новому. Що робимо для цього? Можемо купити якісь нові речі. Не знаю, чи в Нікольському, чи ще в якомусь місці, де дешевше, де краще, де що більше емблема якась була тої чи іншої фірми. І радіємо, коли кажуть: о, де ти купив, де ти купила, тобі личить, тобі пасує, тобі підходить ця річ. Хочу поділитися з тобою чимось особливим. Може казати подружка подружці. Чим? Ну, мені мій хлопець запропонував вийти заміж. Ну і що, ти погодилася? Як? Як там це все відбувалося? Як, що? Ну, перших 10 секунд я вагалася, але потім сказала так. Бо вже 5 років ходимо з ним і чекаю, що він вже сказав це слово. Прийшов новий момент, новий етап. Перейшли на новий етап відносин.
Такі моменти в нашому житті, етапи в нашому житті будуть постійно. Не можна зупинятися на чомусь одному. Маємо йти далі. Так і наше серце хоче перейти на новий етап відносин. Але є важлива пересторога. Коли входжу на цей етап без Бога, то можу помилитися. Можу піти невідповідною дорогою. Мамо, я вже дорослий. Я хочу вже поїхати десь за кордон, я хочу там вчитись, я хочу піти до праці, я хочу ще щось зробити. Ну добре, маєш право. Але пам'ятай, що без Бога ні до порога. Колись, пам'ятаю, це бабця завжди казала. Без Бога ні до порога. Але як дуже часто так є, що людина щось вибирає невідповідне. І як важливо пам'ятати, що без Бога можу помилитись, піти невідповідною дорогою. Правда, що Бог заборонив їсти з кожного дерева, почуємо в книзі Буття. А правда це? Ні, ну та ні, ну та якось так. Або почуємо іншу історію. Дай мені, батько, ту частину маєтку, яка мені припадає. Я вже хочу бути дорослим, я вже хочу жити по-новому, я хочу перейти на новий етап свого життя. Дай мені тільки в руки ті гроші, те, що ти мені приготував. Господь дозволяє нам у вільності робити наші вибори. Але вибір без нього провадить людину до ночі. Ця ніч – це повернення до чогось старого. Те, що я досвідчив, те, що я пережив, можливо, до чого був прив'язаний. І сьогодні Петро говорить: іду ловити рибу. І ці, які є біля нього, кажуть: ідемо і ми з тобою. І знову труд, випробування. Однак цієї ночі не зловили нічого. Брати і сестри, як дуже часто людина може повернутися до того, що вона знає, в тому, що вона плаває, як риба в воді. Це може бути якийсь гріх, якась вада, якесь щось таке, що людину не раз розломує, не раз робить її далекою від Бога. Скільки разів, можливо, я повертався в те, що було темне, повертався в ніч.
Кожна сповідь – це можливість, щоби я повернувся. Але я постараюсь бути іншим. Після сповіді я буду іншим. А тут я постановив одне зробити, а воно мені не вийшло. Я постановив друге зробити, а воно мені не вийшло. Я не буду, не знаю, сваритись з тещою, я буду покірною для свого чоловіка, я не буду вже дивитись стільки тих серіалів, я буду старатися більше часу давати для Господа, давати для моєї сім'ї. А тут знову щось може бути, знову повернутися до старого. Не раз ми буваємо сліпі, як апостоли, входимо знову в якусь ніч. Може бути якесь випробування, може бути якесь таке щось незнане для мене. А Бог знову повертає мене до нормальності. І не раз може сказати в сумлінні, а можливо потрібно піти до сповіді. Я тебе там чекаю. Не раз можемо вагатися і не раз можемо казати, та ні, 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 ще трошки відкладу ще, місяць, другий, третій, я ще відкладу цей час. Може бути так, що через іншу людину хтось скаже до мене, можливо, вже час тобі настав, щоби ти знову повернувся до Господа. А ці учні ще переживають ніч в своєму житті. Але Господь приходить над ранок, коли закінчується ніч. Не раз цією ніччю може бути якийсь тиждень, який кажу, нарешті він пройшов цей тиждень. Може бути понеділок, який ми починаємо і кажуть, знову це куча справ, куча випробувань, і кажемо, як добре, що вже цей понеділок пройшов. Як виглядав цей тиждень в твоєму житті, цей тиждень? Що ти пережив і досвідчив? Що ти казав для Господа і для інших людей? Чи що він закінчився, чи я дякую тобі, Боже, за те, що діється в моєму житті? Але пам'ятай, що навіть якщо якісь були випробування, це благословенні випробування. Це благословенна ніч. І він скаже, особливо пасхальної ночі, це благословенна провина, в яку я хочу війти, щоби бути з тобою.
Господь хоче повернути нас на відповідний шлях. Господь хоче повернути нас на відповідну дорогу, де Він говорить: «Я дорога, правда і життя, іншої немає». І варто, брати і сестри, згадати кожну сповідь. Коли ми приходимо, можливо, вагаємося до цієї сповіді, приходимо і кажемо, можемо навіть забути привітатися священником, кажемо «Слава Ісусу Христу!» У відповідь чуємо «Навіки Богу слава». І потім починаємо говорити, представлятися, я такий-то, моє ім'я таке, такий мій стан в житті. І я виконав свою покуту і був у сповіді тоді-то. Я починаю згадувати той момент в моєму житті, де було інакше. Я починаю згадувати момент в моєму житті, де було інакше. А мого батька було не так. А в мого батька було не так. Хочу повернутися. Тоді, коли починаємо розповідати все те діється, що діється, відбувається в нашому житті, здається, що все може бути темнотою. Здається, те, що якось зробив, зробила в своєму житті, Господь мені не простить, напевно. Як же Він може дивитися на мене, на такого грішника, на таку грішницю, коли я йому розповідаю той чи інший гріх? А Він дивиться на нас по-іншому. Благословенна провина. Бо навіть моя провина є місце входження милосердя самого Бога. І Він хоче не раз питати мене, виводити на діалог. Чи любиш мене більше, ніж оці? А пам'ятаєш попередню сповідь, коли я тобі простив? Так, Господи, як сьогодні відповідає Петро, люблю тебе більше навіть як оці. І він далі веде діалог. А пам'ятаєш той тиждень, той місяць, який ти прожив зі мною? Пам'ятаєш ті ситуації, які, можливо, були важкими для тебе, але як я тебе вивів з тих ситуацій? Чи любиш ти мене? І відповідає Петро: так, Господи, люблю. І коли третій раз він питається, Ісус питається Петра, чи любиш ти мене? Чи дозволиш перемінювати тебе в твоєму житті?
І сьогодні гарна відповідь в діяннях апостолів. Їх переслідують, їх ведуть на осудження, їм кажуть: зречіться Бога. І, можливо, таке було в твоєму житті, коли були такі моменти, де або зректися Бога, або підтвердити свою віру своїми вчинками, словами, своїми постановами, тим, що я не буду в п'ятницю йти на якусь вечірку, тим, що я, можливо, не раз буду якоюсь білою вороною. І сьогодні апостоли підтверджують і кажуть: слід більше слухатися Бога, ніж людини, бо це Бог дає вільність. Бо це Бог хоче робити мене вільною людиною, щоб я визнав того, хто мені прощає і хто є присутній в моєму житті. І це третє визнання Петра, воно є дуже важливим до мене, для мене. Чи дозволиш, щоб я тебе повів через цей тиждень цього життя? Брати, сестро, можемо жертвувати Йому себе лише тоді, коли пізнаємо Ісуса Христа, коли в Його світлі пізнаємо себе. Можемо жертвувати іншій людині себе тільки тоді, коли будемо перебувати в Його жертовній любові. І Він сьогодні скаже: іди слідом за мною. Цей тиждень варто розпочинати з тим, хто хоче йти зі мною, хто хоче пройти кожен момент мого життя і хто хоче робити моє життя новим і живим. Амінь.